Послання тисяча сто тридцять три. Групи, які висуватимуть єресь проти Святої Біблії, будуть розшукувати тих, які залишаться стійкими у вірі. Середа, двадцять перше травня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять сорок. Моя ніжно улюблена дочко, мій Отець бажає, щоб усі його діти проявляли любов і милосердя один до одного. Швидке поширення гріха є прямим наслідком гріха гордині, бо зараження, особливо серед тих, які називають себе християнами, захопило багато душ, які були колись близькими до мого святого серця. Сатана і всі демони, яких він послав, щоб знищити людство, створили багато поділів у світі. Вони намагаються привести держави і спільноти до суперечок між собою. Терористичні акти стануть ще лютішими, але найсерйознішим знаком буде переслідування християн. Ніколи раніше християни не були такими приниженими, їхнє право на свободу віросповідання таким обмеженим, а право залишатися вірними слову таким порушуваним, як це настане зараз. Християни не тільки будуть мішенню моїх ворогів, але вони також обернуться один проти одного. Групи, які висуватимуть єресь проти Святої Біблії, будуть розшукувати тих, які залишаться стійкими у вірі. Вони будуть привселюдно критикувати їх, висміювати їхню вірність правді і шукати кожного мого висвяченого слугу, який насмілиться виступити проти їхньої зради щодо мене, Ісуса Христа. Злий дух бореться зі мною в цей час зі страшною люттю, бо він знає, що мій час вже близький. Розпізнайте кожну форму переслідування проти себе як християнина, справжнього провидця, пророка чи висвяченого слуги, такою, якою вона є в дійсності, брутальним і огидним нападом на мене, вашого улюбленого Ісуса Христа. Пам'ятайте, мої улюблені послідовники, що ви не повинні здаватися, будучи переслідуваними через вашу любов до мене. Моліться за ті нещасні душі, які дозволили злу вилитися з їхніх уст. Будьте терпеливими і спокійними, коли станете свідками переслідування християн, бо тільки моя божественність є вічною.
Злі вчинки, дії чи єресь проти мене зникнуть в одну мить. І тільки ті, які правдиво належать мені, знайдуть мир і спасіння. Моліться за своїх гонителів і мучителів, бо коли ви так чините, то послаблюєте силу Злого Духа. Ваш Ісус.